Жінкам троянди, заводу високі продажі. Народний депутат України Олег Ляшко у Кропивницькому відвідав завод «Ельворті». Він ознайомився з виробничими потужностями та відвідав виставковий зал, де розміщена продукція підприємства. Екскурсію провів голова наглядової ради Павло Штутман. З політиком поділився проблемами, з якими сьогодні стикаються вітчизняні сільгоспвиробники. За словами нардепа, в цьому році передбачили п'ятсот мільйонів гривень на компенсацію вартості при купівлі вітчизняної сільгосптехніки.
«Зірка», металургійний завод – це вітчизняні підприємства. Ринок сільськогосподарської техніки минулого року десять мільярдів гривень. Із них вітчизняної сільськогосподарської техніки продано тільки на півтора мільярда. Все інше – це імпортна. Імпортна техніка в Україні – це означає, що не заробляють українці, немає робочих місць для українців, немає зарплат для українців.
Для нас э, главное была это возможность э, э, показать э, наше производство, возможность сказать о тех, э, э, не то чтобы проблемах, о тех в- э, возможных действиях, которые мог бы предпринять парламент для того, чтобы экономика Украины работала лучше. Это очень важно.